Тема відео: Єгипет. Перша цивілізація Стародавнього Сходу.
Останньою сходинкою первісної історії стало завершення переходу до нових форм господарства – рільництва та скотарства. Це сприяло утворенню міст та міцних племінних союзів. У сприятливих природних умовах розвиток суспільства привів до виникнення досконалої форми його організації – держави. Уперше вони з'явилися на території Північно-Східної Африки та Азії, тобто на схід від Європи. Життя цих держав і вивчається у межах історії Стародавнього Сходу.
Природні умови Стародавнього Єгипту.
Вивчення історії Стародавнього Сходу починається з історії Стародавнього Єгипту або давньоєгипетської цивілізації. Сучасна назва Єгипет походить від давньогрецької назви Айгуптос. Тут протікає найдовша на землі річка Ніл – шість тисяч шістсот сімдесят кілометрів. Вона тече з півдня на північ і впадає у Середземне море. Колись цей край був укритий лісами, і природні умови суттєво відрізнялися від сучасного посушливого клімату. Але після закінчення льодовикового періоду лише у Нільській долині були сприятливі для проживання людей умови. На заході кордонами Єгипту були пагорби Лівійського плоскогір'я, а на сході – пустелі Синайського півострова та Червоне море. Площа тодішнього Єгипту становила всього п'ятдесят тисяч квадратних кілометрів і була менша за площу сучасної України в дванадцять разів. Долина Нілу поділяється на дві частини – Верхній та Нижній Єгипет. Перша частина – це вузька смужка землі вздовж течії річки від п'ятого південного порога. Тут для життя були придатними лише береги з родючим ґрунтом. Відстань між берегами Нілу постійно змінювалася від п'ятсот метрів до одного кілометра. У широких місцях її перегороджували пороги. Нижній Єгипет – землі біля Нілу перед впадінням її в Середземне море на півночі. Вони починалися за двісті кілометрів від берега моря. Це розрізана річковими рукавами заболочена місцевість. Своєю трикутною формою вона нагадувала літеру грецького алфавіту – дельта, тому її назвали дельтою. Навесні, коли в горах танули сніги та йшли тропічні зливи, річки, які впадають у Ніл, несли до нього свої води, насичені частинками рослин та гірських порід. У середині липня повінь досягала південних кордонів Єгипту. Рівень води у Нілі піднімався на вісім-чотирнадцять метрів. У середині листопада вода починала входити в береги, а земля вкривалася шаром чорного дуже родючого мулу. Стародавні єгиптяни не знали справжню причину повені й тому вважали, що розливами Нілу керують боги. У горах було багато будівельного каменю, базальту та граніту. У пустелі між Нілом та Червоним морем поклади золота, а на Синайському півострові поклади міді. Залізо та срібло в пізніші часи доставлялися з Передньої Азії.
Єгиптяни мають хорошу репутацію, оскільки вважається, що вони гідним чином використовують спокій у країні завдяки розумному її поділу та турботі про неї. Обравши царя, вони поділили народ і назвали одних воїнами, других землеробами, третіх жерцями. Жерцям належать священні справи, а іншим – людські. З останніх одні займалися справами військовими, інші – мирними, рільництвом та ремеслами. Від них саме і надходили податки царю. Жерці ж займалися філософією та астрономією та були царськими співбесідниками. Страбон, перше століття до нашої ери, географія. Населення долини Нілу.
Зовнішній вигляд давніх єгиптян можна уявити завдяки археологічним знахідкам. Жителі Єгипту були середнього зросту, мали широкі плечі, смугляву шкіру та чорне пряме волосся. Коли після розливу Ніл повертався у свої береги, земля навколо вкривалася шаром мулу і ставала надзвичайно родючою. Колір її змінювався, і єгиптяни називали її Кемет – чорна земля. Там, де вона закінчувалася, починалися пустелі з пісків та каміння. Але й на чорній землі життя було нелегким. Жителі Нижнього Єгипту повинні були дати собі раду з заростями очерету, осушити болота. Єгипетський очерет називається папірусом. У його заростях водилися змії, різноманітні птахи, хижаки, а у самій річці крокодили та гіпопотами. Над мочарами літали хмари комах. Селитися близько до річки давні єгиптяни ще не наважувалися, оскільки під час повені вода заливала поля та долину біля русла. Але з удосконаленням знарядь праці розпочався великий наступ на Нільську долину. Єгиптяни укріплювали береги, створювали дамби, насипи з глини та різаного очерету, споруджували греблі для того, щоб мул краще осідав на полях. Для зволоження віддалених від Нілу земель від річки прокопувалися канали, а від них маленькі канавки до полів. Цю тяжку роботу необхідно було проводити щорічно. Таке рільництво, засноване на штучному зрошенні, називається іригаційним. Основною культурою, яку вирощували єгиптяни, був ячмінь. Крім нього сіяли просо та пшеницю. З городніх рослин – часник, огірки, цибулю, з технічних – льон. Техніка посіву була дуже простою. У вологий ґрунт кидалося зерно, потім на поле виганяли худобу, щоб вона втоптала його в землю. Усе життя єгиптян було пов'язане з Нілом та землеробством. Рік поділився на три частини: сходи – березень, червень, повінь – липень, жовтень, жнива – листопад, лютий.
Люди з різних племен, які прийшли в Нільську долину для створення зрошувальних систем, змушені були об'єднувати свої зусилля. Окрема сім'я або родова община самотужки цього зробити не могла. Тому родові общини швидко перетворилися на сусідські рільничі общини – номи. На землях Єгипту було утворено близько сорока номів. Кожний ном мав власну територію, пов'язаною системою іригаційних споруд та свій центр, обнесене мурами поселення. Це було місце перебуванням правителя та його оточення. Тут же знаходилися і святилище місцевого божества. Народ, який створив номи, уже говорив однією мовою. Археологи знайшли таблички, зображення на яких дають уявлення про життя єгиптян. Тут і сцени воєнних сутичок на суходолі та на річці, захоплення полонених, сцени крадіжки худоби. Це свідчення того, що міцніші номи намагалися підкорити сусідів. Так утворювалися великі об'єднання, які очолював правитель нома переможця – Номарх. Наприкінці четвертого тисячоліття до нашої ери в Єгипті існували два велетенських утворення – держави Верхній Єгипет на півдні і Нижній Єгипет, район дельти Нілу. Правителі Верхнього та Нижнього Єгипту мали збройні загони. Частина знаті виконувала релігійні обряди, їх називали жерцями. Більшість общинників займалася землеробством та спорудженням дамб і каналів. У межах нових великих об'єднань легше було будувати іригаційні споруди та ремонтувати їх. Для цього були створені органи управління, які керували цими справами. Потреби управління привели і до появи в четвертому тисячолітті до нашої ери першої системи письма. Таким чином було зроблено наступний крок на шляху до давньоєгипетської цивілізації.